Сидіти тут, в Києві, на креслі і розказувати, як людям війну воювати, ні, вибачте, так паровози не літають. Але у мене є думка, як у виробника БПЛА. Можна я, з вашого дозволу, її озвучу? Жодна людина, яка в нас не мобілізувалася з підприємства, а такі люди були, і вони це робили абсолютно добровільно, жоден з цих людей не пішов кудись, окрім, ну, намагався, окрім дронів. Тому що вони знають і вміють. Це логічно, це технічно правильно. Але дронами піхоту не замінити. Дуже хочеться, було би дуже класно. Деякі командири досягають значних результатів, використовуючи дуже багато дронів. Але для того, щоб примарно на 15-20% замінити дронами піхоту, треба мати безліч дронів. Якщо говорити воєнною мовою, дохуя, дуже багато і різних, і вміти їх застосовувати на всіх рівнях, від оператора до комбріга і командувача ОТУ, ОСУВ, ОУВ. У нас немає багато дронів, у нас немає багато навчених людей, у нас немає так багато навчених командирів, які розуміють, що таке тактика бойового застосування різних типів БПЛА, у тому числі ударних. І у нас немає дуже багато всього.